Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І я знаю, що ви цієї фрази вже давно не чули, тому що <laughs> для когось я просто зникла з ефіру YouTube. Мені потрібен був час точно детокснутися, перезавантажитися, зрозуміти свої плани на цей рік. І ну, головна взагалі причина, чому мене стільки часу не було на YouTube, це тому, що я готувала два дуже і дуже важливих проекти, які абсолютно незабаром буду запускати. І абсолютно не по правилах, не по правилах піару, не по правилах соцмедіа, я про них вам завчасно розповім. І розповім зараз про перший наш проект, який вже сьогодні запускається. Це проект, який називається modeDit. Це щосезонне, масштабне, shoppable, clickable видання. Його суть в тому, і взагалі до чого, як ми до нього прийшли. Трішечки бекграунду. У нас в команді нашої освітньої платформи «Modeisme» є прекрасна екс-головна редакторка прекрасного видання Harper's Bazaar Анна Земскова. У нас є я, у нас є команда фешн-форкастерів, стилістів і таке інше. І ми зрозуміли, я спілкуючись зі своїми клієнтами, ми спілкуючись як modeisme з нашою аудиторією, що головна проблема людей на даний момент в тому, що забагато вибору всього у світі, забагато різних позицій в різних цінових сегментах. Людині нема часу постійно орієнтуватися і дивитися кожен сайт, що куди додається, де є знижки, де речі в її стилі і таке інше. Нема часу дивитися ці оновлення. Це перше. Друге, люди не знають, тому що вони настільки заглиблені у модний світ, про появу нових цікавих нішевих модних брендів і різних цінових сегментів. Третє, у людей нема чіткого розуміння їх власного стилю та естетики саме через те, що забагато всього і пропозицій є в онлайні, дуже швидко змінюються тренди, дуже швидко змінюється все в онлайні, в тіктоках, естетики і таке інше. І тому більшість людей трішки загублені з точки зору того, що є нового, як це стилізувати, як це примінити до себе і таке інше. І саме через це ми вирішили поєднати найкраще з двох, як на мене, світів. Це світ едиторіалу, журналів і видань, які ми всі любимо, і світ стайлінгу. І ми створили наш modeDit. Що таке modeDit? Це сезонне видання, воно виходить раз в сезон, першого числа, першого старту сезону. І в рамках цього видання ви отримуєте базу по кожній категорії, і в рамках цієї бази ви подивитеся на різні цінові позиції. Тобто наша команда з фешн-форкастерів, стилістів, з людей, які працюють дуже давно в моді, відбирають спеціально для вас найкращі позиції в різних цінових сегментах по кожній категорії бази. Тобто Топи на цей сезон, сорочки на цей сезон, джинси на цей сезон і таке інше. Тренди і їх репрезентація в реальних брендах різних цінових сегментів. Що це значить? Ми знаємо, що в нас актуальне, але ми за вас, командою форкастерів, стилістів, едиторіалістів, робимо роботу того, щоб відібрати ці тренди в різних цінових сегментах. Це мас-маркет, це середній сегмент, це люкс і також може бути вінтаж. І показуємо одразу, як всі ці позиції стилізувати. Ми не просто показуємо вам ось футболочка, ось сорочка, ось штани леопардові, трендові, таке інше. Ми показуємо, як стилізувати ті чи інші речі в різних естетиках, тобто так, щоб вони підходили саме для вас. Також ви отримуєте сезонні капсули під різні випадки вашого життя, для того, щоб прибрати всі ці непотрібні рішення того, що купляти, як це поєднувати. Ми робимо всю цю роботу за вас. Також ви отримуєте дуже багато інформації про нові, цікаві, нішеві бренди та луки з їх речами, як їх вписати в ваш гардероб. Поради по стайлингу та новим прийомам стайлингу для вашого гардеробу, для вже існуючих речей в вашому гардеробі, а також знахідки в б'юті, домашній атмосфері і різних затишкових атрибутиках для дому, одягу для дому і таке інше. Отже, modeDit – це більш ніж сто п'ятдесят сторінок у форматі пі ді еф в онлайн-форматі в вашому кабінеті на вашій сторінці modeisme. Це більш ніж дві тисячі різних позицій з різних цінових категорій знахідок у різних цінових сегментах саме для вас у модній сфері. Це більш ніж триста луків на кожен modeDit для кожного випадку вашого життя в різних форматах стайлингу, нішеві бренди, діскавері речей та різних цінових позицій або позицій на сейлах. А також моя улюблена рубрика – це знахідки для лаунжу, для дому і для вашого домашнього затишку. І все це у форматі онлайн-видання, в якому все абсолютно кликабельне, яке ви можете просто зберегти собі на телефон, воно постійно буде з вами, і в будь-який момент, якщо ви згадали, що вам щось потрібно, ви просто заходите, клікаєте, переходите на потрібну сторінку потрібного бренду і потрібної речі, яка вам сподобалася, і все. І більш того, що дуже важливо, ми надаємо не тільки вибірку і едіт того, що є, а і розуміння, як це все стилізувати саме за рахунок того, що у нас в команді modeDit професіональні стилісти і тренд-форкастери. Тобто ви в рамках modeDit отримуєте повний пекедж всього, що потрібно на майбутній сезон, і ви першими знаєте цю інформацію і можете нею скористатися. Для того, щоб придбати modeDit прямо зараз, і у вас є рівно, ну, вже трішки менше місяця це зробити, точно менше місяця, ви можете переходити за посиланням під цим відео і придбати його зараз за спеціальною ціною.
Отже, це була перша моя новина, і на неї можна вже прямо зараз зареєструватися, подивитися, таке інше. Друга моя дуже важлива новина, до якої я йшла до цього проєкту чотири повних роки. Фінально про неї можна буде дізнатися першого березня. А ми з вами нарешті починаємо. Сьогодні, як зазвичай, коли ми починаємо нові відео в новому році, ми починаємо з трендів. То сьогодні поговоримо про загальні тренди цього дві тисячі двадцять четвертого року. Хто, до речі, у нас був на нашому освітньому вебінарі Трендбук, той деякий з цих трендів точно знає. Сьогодні трішки більше детально просто розберемо. Отже, перший тренд – це мій улюблений тренд, мені здається, це тренд на п'ятдесяті. І е, саме ця естетика десятиріччя п'ятдесятих вперше з'являється в нашому, скажімо так, десятиріччі, в віці, коли ми вже можемо собі дозволити купляти і стилізувати такі речі. Ніколи естетика не приходить у тому ж форматі, в якому вона була і до цього. Тобто ми не можемо взяти такий музейний експонат луку з п'ятдесятих, вдягти його і відчувати, що ми повністю стильні. Ні, завжди, кожного разу, якщо естетика або десятиріччя в плані моди повертається до нас, воно повертається в трішки зміненому форматі, трішки більш сучасному, модерновому, може бути трішки більш мінімалістичному і таке інше, або футуристичному. І зараз п'ятдесяті повернулися у більш ніжному, м'якому, мінімалістичному форматі в комбінації з футуристикою. Приклад цьому – це бренд Margiela, нещодавний показ, до речі, це бренд Simone Rocha і таке інше. І, звичайно, класика п'ятдесятих – це той самий силует New Look від Крістіана Діора. І в цьому модному бренді цей силует досі існує в різних варіаціях. І ви побачите стовідсотково цього року дуже багато суконь, спідниць з А-силуетом, дуже багато kitten heel, які були мега актуальні саме у п'ятдесятих, маленькі мінод'єр сумочки, маленькі сумочки з застібкою, цьомчиком такою дуже ніжною, знову ж таки, у стилі п'ятдесятих. Тонкі кардигани, кардигани на запах, все, що було частиною естетики п'ятдесятих. Що би я радила робити з цими позиціями, щоб це виглядало, ну, по-перше, так, як воно вписується в ваш стиль, це, як завжди, балансуємо. По-перше, беремо одну річ, беремо її не в портретній зоні, беремо з периферії, починаємо, тобто це взуття, аксесуари, низ, а тільки потім переходимо в портретну зону, тобто топи, блузи і таке інше. І комбінуємо ці речі певної естетики, з якою хочемо поекспериментувати, з тим, що вже знаємо, що нам вже комфортно. Це якась база або інший стиль, до якого ми вже звикли. І тоді ми можемо органічно вписати певну естетику або певний експеримент в наш гардероб, і ми не будемо себе якось дивно відчувати.
Наступна естетика і наступний тренд цього року дуже-дуже актуальний – це тренд на preppy і mixed preppy і business core. Тобто це таке вбрання, нібито в тебе є офісний дрес-код, але його нема, але ти так ходиш просто на зустрічі з друзями, на побачення, таке інше. Дуже багато елементів з офісного дрес-коду перекочували саме в буденний гардероб. І також паралельно з цим існує тренд на preppy і такий трішки grandma-grandpa preppy. Тобто має на увазі така бабуся, дідуся style. Якісь е, носочки, чулочки з лоферами, як на мені, якісь штаніки і в'язаний кардиган, і зверху ще й нашарований якийсь жакет, якийсь кашкет до всього цього. Це ось preppy style. Може бути класичний preppy, може бути grandpa-grandma preppy. А щодо business-core, це, я би сказала, також один з основних трендів і напрямів цього року. Він паралельно існує з вісімдесятими, які дуже актуальні, а це значить, що він буде дуже часто поєднуватися з тими самими масивними плечима, які є в жакетах, які є в пальто, і все це буде з нами цього року. Але також business-core, corp-core можна зробити в стилі дев'яностих і трішки футуристичним, тобто речі більш мінімалістичні, більш облягаючі, нейтрального кольору. Якщо хочете надихнутися, можете подивитися покази Ральф Лорен дев'яностих, можете подивитися покази Ісак Мізрахі, ви можете подивитися покази Келвін Кляйн, всіх тих брендів, які були іконами того часу. І, наприклад, та сама Керолін Бесет Кеннеді, про яку я, до речі, вам розповідала ще чотири роки тому, а зараз про неї вже нарешті знають всі, вона була, скажімо так, обличчям модного дому Келвін Кляйн. Вона спочатку працювала в ньому, потім була піарницею, а потім взагалі на неї вдягали речі, які потім всі хотіли купляти. Тому зараз тренд на корп-кор на піці популярності.
Exactly the moment not only to keep these things and not to sell them, but also to buy them. And all of these things have specific adjectives that kind of go along with them. The next bag, it's also a bag I'm gonna talk to you about, is this beautiful, beautiful Jodie by Bottega. But second of all, it's going to age absolutely everyone. And I'm saying everyone, me, including me.
Наступний тренд цього року – це тренд на спорт. І саме спорт такий, який ми, мені здається, звикли бачити типу в Америці. Баскетбол, а, який в них ще бол? В них футбол, American football, він не так виглядає. І тут я маю на увазі, ми беремо певні речі активно спортивні, тобто спортивки, якісь джерсі, якісь шорти спортивні, баскетбольні, і поєднуємо, звичайно, з неспортивними елементами по типу показу Miu Miu або інших. І чим більший цей контраст, як завжди, як я завжди розповідаю, між певними естетиками, тим краще і цікавіше образ виглядає. Тому що якщо ви вдягнете все одразу спортивне, то образ буде, ну, просто втрачає якусь цікавість і глибину. А коли ви поєднуєте, наприклад, як на мені, не те, щоб я ікона стилю, але тим не менше, як, як на мені ці спортивки з класичними лоферами, з класичною сорочкою, з кежуальною лонгслів сорочкою, ви отримуєте трішки більш глибокий і цікавий образ, який з точки зору стилю і з точки зору взагалі кольорів, глибини хочеться розглядати. Тому спорт додаємо і знову ж таки, як кожну естетику, починаємо з периферії. Можна спочатку кросівочки додати, потім спортивочки, потім шортики і тільки потім спортивні якісь топи або такі баскетбольні джерсі, дуже популярні зараз. І, до речі, вони дуже популярні через те, що Тейлор Свіфт – це абсолютний феномен, співачка, яку знає весь світ, і яка задає тренди, хочемо ми це чи ні, і вона зустрічається з футбольним, здається, гравцем. І через їх популярність, їх роману, їх стосунків і всього цього в мас-медіа, це настільки так впливає на моду, що в моду ввійшли саме ці ось такі чоловічі, з чоловічого плеча спортивні джерсі, які я би поєднувала з більш жіночими елементами, знову ж таки, для того, щоб просто збалансувати ваш образ. І останній тренд цього року – це взагалі будь-який варіант ем, животного тваринного принту. В особливості, я би сказала, саме принт рептилії, тобто зміїний принт у будь-якому форматі. Знову ж таки, я би починала з якихось чоботів, з взуття, з сумок, з аксесуарів, може, з якихось окремих деталей, вставок в одязі, а потім вже переходила на full-on рептилію для того, щоб себе не злякати, інших не злякати, таке інше. Якщо саме рептилія вам не заходить, можна, звичайно, експериментувати з нашими класичними зебра-принтами, який також буде актуальний, і з леопардовим, який просто безпрограшний. Один момент з рептилією, щоб зробити її не настільки активно сексуальною, бо в неї одразу в коді такого принту, такої фактури закладена сексуальність, можна поєднувати її якраз з спортом. Тобто, наприклад, це може бути, давайте уявимо разом, це може бути пряма спідниця з рептилії і спортивний сірий світшот або худі, які будуть одне одного трішки балансувати і нейтралізувати. На сьогодні це все. Пишіть, будь ласка, ваш улюблений тренд. Переходьте, реєструйтеся на наш новий проект modeidit. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!